Пекін закликав Київ виключити більше десятка китайських компаній зі списку спонсорів війни. Про це повідомляє видання Reuters. Зазначається, що відповідні зауваження прозвучали після того, як посол Китаю в Києві провів розмову із високопоставленими українськими урядовцями і зазначив, що включення компаній до списку може зашкодити двостороннім зв'язкам між країнами. Водночас речник МЗС Китаю в коментарі Reuters не уточнив, якими саме можуть бути наслідки.
Наталія БУТИРСЬКА з нами на зв'язку, експерт з питань Східної Азії і магістр зовнішньої політики. Пані Наталія, доброї ночі вам.
Доброї ночі, вітаю.
Як ви вважаєте, от питання санкційне для Китаю в тому контексті, про який ми зараз говоримо, наскільки воно важливе і болісне? Тому що коли є такий заклик виключати фірми зі списку спонсорів війни, хоча Україна насправді має докази того, що певні компанії є спонсорами в тому аспекті, що надсилають, передають Росії ті засоби, які вона потім може використовувати, стосується і чіпів, до речі, і так далі. Наскільки тут агресивно налаштований Китай, на вашу думку?
Ну, насправді це і про ставлення Китаю до санкцій як таких, тому що Китай негативно ставиться до санкцій. Але у випадку з Україною, на жаль, ми дуже вразливі. І стосовно Китаю в тому числі. І саме тому він може дозволяти собі певною мірою якісь виставляти умови для того, щоб ми забрали ці компанії із списку і щоб ми їх не долучали. Тут слід сказати, що до списку цих компаній війшло 14 на сьогоднішній день. І ви сказали правильно, що є очевидні речі. З одного боку, це компанії, які активно інвестують у Росію. Це там газ, нафта, допустимо, що стосується, чи є China Railway, яка має будувати там залізничні колії в Китаї. Але у нас є, наприклад, компанія Alibaba, яка на своїх платформах продає мідь із окупованих територій і яка активно блокує українські компанії у себе на майданчику. Окрім того, у нас є, наприклад, компанія Shandong Odes. Вона продає запчастини для квадроциклів, які знову ж таки продала також і китайська компанія для росіян, і вони використовуються на полях бою. І є чимало таких доказів, які дійсно показують, що ці компанії, вони беруть участь таким чи іншим чином, чи допомагають Росії у війні. І, вочевидь, українська сторона не раз вказувала на ці компанії, вони були помічені, і Китай не реагував. Тобто у нас методів немає впливати на Китай, а ми повинні. І взагалі-то санкції як такі відносно Китаю, не скільки з боку України, скільки з боку загалом Сполучених Штатів Америки, європейських країн, от якраз за допомогу Росії в війні вони відчуватимуться. Санкції за допомогу також, які Накладатимуться, це буде відчутно, це матиме ефект, тому що немає більше як нам вказувати Китай. Але, тим не менше, як ми бачимо, для України самої в одиночку це трішки важка, важка така історія, тому що, з одного боку, наша влада все ще намагається, якщо не переконати Китай підтримати Україну, ну, принаймні грати позитивну роль. І, зокрема, йдеться, наприклад, про останнє запрошення Сі Цзіньпіня до участі у глобальному саміті Формули миру. Зважаючи на близькість Росії, Китаю до Росії, нам важливо його долучити. Зважаючи на потугу Китаю загалом і на вплив на інші країни глобального півдня так званого, теж нам дуже важливо. Відповідно, в цьому відношенні ми там підключаємо усі можливі дипломатичні інструменти. І Китай може говорити про те, що а якщо ви от включаєте, то ми тим більше не будемо брати участь. Тобто є в нього механізми навіть в цьому такому випадку якось маніпулювати українською стороною для таких важливих для нас речей. Ну, на жаль, з Китаєм непроста ситуація в нашому випадку, і які б ми підходи не шукали, вони не завжди є 100%. І добра дипломатія, ми бачимо, що не можемо допроситись Китай бути відповідальною глобальною силою. І трішки методи такого кнута, так званого батога, вони, як бачите, зразу ж викликають таку негативну реакцію, особливо для Китаю, який не любить оці всі методи і намагається демонструвати свою потугу в світі, і не тільки відносно України, а тому от ми маємо зараз такий дуальний підхід.
От якраз демонстрація або позиція Китайської Народної Республіки стосовно в тому числі і формули миру української, і, власне, самого китайського плану. Там же ж оголошено, що тепер буде розроблений якийсь новий план з приводу подолання цієї, як вони називають, цієї кризи. Рівень Сполучені Штати, Вашингтон, Пекін. От на вашу думку, наскільки він важливий тут саме для України, коли Байден говорить з Сі Цзіньпіном?
Важливо загалом цей діалог. І, відповідно, вже в контексті їхнього діалогу, який стосується двосторонніх відносин, який стосується напруги в цих двосторонніх відносинах, і в цьому контексті вже включаються питання, які є в світі. Це і російська агресія проти України, це питання Тайваню, це Ізраїль, Хамас. Тобто так воно обговорюється. Важливо, що є діалог, тому що зі свого боку Сполучені Штати також намагаються стримати, з одного боку, стримати Китай, допустимо, в випадку з Росією від підтримки прямої, військової, з другого боку, закликати до конструктивної ролі у вирішенні глобальних питань. Це стосується не тільки Росії, а, наприклад, і впливу Ірану і на хуситів, і на Хамас. Але ми з вами бачимо, от ви сказали про цю призму, як Китай дивиться на свої відносини з США і, відповідно, на оці всі проблеми, які в світі. На жаль, Китай дивиться на ці конфлікти з точки зору своєї власної вигоди. Тобто, ну, з одного боку, як ми чуємо, вони продукують новину, що всі ці конфлікти – це виключно поведінка Сполучених Штатів Америки, саме вони породжують конфлікти у всьому світі. Тобто, з цього боку Китай намагається якомога більше використовувати інформаційну складову для того, щоб в тих країнах, де є певні антиамериканські настрої, антизахідні настрої, а таких країн чимало, або країни, які там певні претензії мають до Сполучених Штатів чи західного порядку, для них інформаційна хвиля дуже активно працює, і кожен цей випадок він ще більше з подвоєною такою силою артикулюється. То, відповідно, для того, щоб Китай став гравцем, як ми хочемо, як ми розуміємо і як це розуміють Сполучені Штати, тобто, щоб він підключив свої можливості, він повинен мати бажання. А бажання з точки зору Китаю – це допомогти Сполученим Штатам вирішити ті конфлікти, які вони нібито самі продукують. Тобто, в даному випадку, навіть якщо беремо Україну, то Китай повторював за Росію, що неврахування безпекових питань Росії, просування НАТО, воно стало причиною цієї війни. Тобто Китай це ж поширював, повторював. Відповідно, і навіть в Україні, з їх точки зору, тут Сполучені Штати в цей конфлікт ведуть. І, ну, підкласти плече Сполученим Штатам, вирішити питання, яке псує їхній імідж з точки зору Китаю, ну, не сильно хочеться. Тому що в даному випадку, на жаль, Китай вбачає свій шанс на світовому рівні, де спіткнуться Сполучені Штати, там швиденько заскочить Китай своїми миротворчими ініціативами. Тому це, на жаль, вичікувальна позиція, абсолютно непрактична, непрагматична. Спостерігається у усьому світі, де Китай міг би бути активним і корисним.
Чим більшої поразки отримує Росія на території нашої держави і під час так званих дипломатичних боїв, це також важливо для Російської Федерації, тим яким стає Китай в впливі на Путіна і на Кремль? Наскільки важливо те, що відбувається зараз на фронті для Китаю?
Насправді, якщо брати, наприклад, 2 роки війни, перший рік, коли Китай спостерігав нишком більше і повторював наративи Росії, то минулий рік, з моєї точки зору, Китай більше активізувався у допомозі Росії. Тобто ми з вами неодноразово говорили, я була переконана, що Китай не дасть Путіну втратити обличчя і втратити на цих фронтах, тому що він не зацікавлений у перемозі Заходу, як він бачить це, у перемозі України над Путіним. На даний момент вони є поплічниками.
Відповідно, коли був Пригожинський бунт, то якраз і Китай за ним не тільки спостерігав активно, але дуже, можна сказати, підтримував те, яким чином Путін розібрався з Пригожиним, тому що з точки зору Китаю, нинішнього особливо, це такий міцний чоловік, який тримає владу. Це той, який потрібен Китаю, який триматиме Росію в порядку з їх точки зору. Тому важливо для нас, важливо для наших західних партнерів, оця війна, де Росія повинна потерпіти поразку, де міжнародне право має відновитися, де міжнародний порядок має відновитися. Тому що от саме тоді оці різкі кроки, і з нашого боку, і з боку наших партнерів, вони будуть такою певним сигналом, з певним лакмусовим папером щодо поведінки Китаю, щодо їхніх можливостей і їхніх власних просувань, що не можна вести себе так, як веде Росія.
Ну і ще от трошки про Китай та Талібан. Встановив КНР, встановили дипломатичні стосунки з Талібаном. Що це демонструє світові?
Ну, тут декілька речей є. З одного боку, Сполучені Штати залишили Афганістан, і Китай дуже довго говорив про те, що цю проблему Сполучені Штати не змогли вирішити і залишили. Тобто, оце питання, яке ми з вами почали, де б ще інформаційно так якось нагадати про Сполучені Штати, це Китай використав. Але все-таки ця проблема залишилась в регіоні, поблизу кордонів і Китаю в тому числі, в такій сфері безпеки. І, відповідно, з певною мірою вони зацікавлені в тому, щоб мир умовний хоча б встановився в їхньому регіоні. Їх цікавлять і терористичні групи, які можуть бути небезпечні для самого Китаю. Плюс, тобто це перша складова безпекова, де Китай намагається грати свою роль разом із різними регіональними державами, зокрема центральноазійськими, для яких також дуже важливе оце питання Афганістану і питання безпеки. З другого боку, ну, поклади літію, великі ресурсні запаси Афганістану, ну, це особливо приваблює Китай, і китайські компанії вже не тільки намітили свої там плани на оці ресурси, вони вже намагаються туди проникнути, і Китай ввів переговори до цього визнання з Талібаном про те, що можна і пояс, і шлях на їхній території робити, можна і розвивати ці відносини. Тобто економічна зацікавленість. Знову ж таки, вона пов'язана з безпековою, бо потрібно забезпечити безпеку громадян, які там будуть працювати, і інвестиції. І, відповідно, Китай довгий, довгий час так разом з Москвою проводив переговори з Талібаном, і це крок на те, щоб все-таки укласти оцю таку угоду і визнання, і сигнал для світу, що, ну, принаймні Китай тим, що він прийняв ці вірчі грамоти від дипломатів, тобто визнав ці дипломатичні відносини, тобто це сигнал і про визнання цього уряду. До речі, і знову ж таки про відповідальність Китаю ми скажемо, тому що для всього світу і від усього світу до Талібану була умова про репрезентативність їхнього уряду і про певні права, принаймні для жінок і там певних категорій людей. Все це Талібан не витримав і не збирався витримувати. І Китай, наприклад, замість того, щоб все-таки заставити їхній уряд бути більш-менш цивілізованим, він все-таки пішов на угоду з легшого, з тим, з ким їм вдалося домовитися, і не намагаючись особливо там пресувати представників Талібану.
Дуже дякуємо.
Зрозуміло. Дякуємо вам за вашу аналітику. Наталя БУТИРСЬКА, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики, була з нами на прямому зв'язку.
Спасибі.